Може, критичні слова, до яких я прислухаюся і е, надіюся, що зможу, як кажуть, правильно їх зрозуміти. Дуже вдячний всім. Е, напевно, можна було би взяти якусь мою невеличку, е, я знаю, якісь збірки, якісь оповідання прочитати. Я, я з вашого дозволу, хоча мене попередили перед тим, як вся та от епопея з книжкою почалася, ще, бо в мене є ще трошки і віршів, сказали, що вірші то є іншим разом.
Ну, я це відчула. Є. Є.
Але я, з вашого дозволу, прочитаю все-таки один вірш з своєї збірки. Просто він є, по-перше, короткий, а по-друге, ну я знаю, якось настроїти всіх на такий
Гарний образ.
Розумієш, я на я звернула на це
більш приємний лад. Я от
Угу.
увагу.
два роки, чи, чи в минулому році, я вже не пам'ятаю, ні, позаминулому, видав книжечку, збірничок, називається «Ялинки в тумані».
І думаю, він пише вірші.
Мені помогли друзі в Чернігові. На жаль, зараз приходиться копійки рахувати вам повідомив.
Це як у Норштейн, Норштейна «Йожик в тумані».
Ну, майже приблизно.
У нього є така новела мультиплікаційна. Геніальна. Геніальна.
Я хочу прочитати один
Це в оригіналі «Йожик в тумані», так?
Так, це оригінально, це мультфільм «Йожик в
вірш.
А, мультик.
тумані». Так.
Можливо, ви, хтось посміхнеться, можливо, хтось несерйозно.
Давайте, давай, читай.
Коротше, я цей вірш хочу вам прочитати, тому що його любить моя дружина, а я їй дуже вдячний, тому що вона мені допомагає дуже багато і практично все, що я щось себе таке настрою і сфантазую, то вона мені все допомагає друкувати. Так що повезло, страшно повезло.
Повезло, повезло вам.
От, ну, по крайней мере, я так голосно говорю. І хочу от той віршик вам прочитати на ваш суд. Подивись уважно, бачиш, три верби похилились низько, певно від журби, гілочки волосся, наче пух легкі, стовбури, мов руки, пальчики тонкі, обійми кохану, стан її стрункий, шепіт чуєш тьмяний, аромат тонкий, дерево кохання, корені сім'я, діточки веселі, листя та гілля. Вербо моя люба, мрія моїх снів, де б я ще таку розшукати зміг? Ліс – родина рідна, різні дерева, ясень, дуб, смерека, а верба одна. От так. Е, ну, я ще раз вам дуже вдячний за все, що почув від вас.
Надіюсь, як кажуть, все піде мені на користь. І я би хотів е, вас запросити, ну, так,
Знаєте, я вам одну пропозицію маленьку внесу. Е, Ви ж будете готувати до вступу в спілку, так?
ну, надіюсь,
А чому ви комісії по прийманню до спілки письменників нашій не дали жодної книжки? Ні Палицький я, і я до церкви.
Він ще не при... він ще не прийшов до того. Ще не прийшов.
Ти даєш? О, то дайте, бо ми ж мусимо потім її розглянути вже і підготувати вам.
Дамо. Вони дамо.
все дамо.
Чекайте, дайте то саме було.
Якраз в цей момент ви просто, як кажуть, ви, ви як хороший шахіст, думаєте на крок вперед.
Наперед, ну так, я ви ж готуєте до спілки, безумовно.
Навіть на два кроки. Це
То ви нам дайте з Палицьким і з Володією це, хоча б по книжці, щоб ми ознайомилися.
Дамо, дамо з Полицького. Володя, дамо, дамо, дамо.
У мене немає.
все є.
Дамо.
Бо ми будемо готувати вас, ми будемо.
Володя, я тобі дам.